Добрий день, шановні глядачі. Ми в Київській області, в зимовому садочку і будемо готуватися до весни. Вже настав лютий місяць і рослини треба готувати до перевалки. Завжди весною робіть перевалку рослинам. Їм потрібно багато поживних речовин для того, щоб був нормальний рост. І саме з весни потрібно багато поживних речовин. Тому треба зробити перевалку. Зараз ми поговоримо, який ґрунт, як я роблю. Поговоримо про добрива, які використовую. Покажу декілька цікавих приладів. Перевалка рослин взагалі робиться в березні, але субстрат бажано приготувати зарання, щоб він улежався трошки, щоб відбувся обмін речовин між компонентами субстрату. Я використовую для приготування субстрату листовий перегній. Оце основний компонент субстрату, листовий перегній. Чому? Тому що у перегнившому листі містяться всі, буквально всі елементи, мікроелементи, які потрібні рослині. Саме в листі, в бур'янах готується цей перегной зарання листовий або компост. Якщо нема компосту, можна використовувати просто городню землю, але вона буде трошки заважка. А компост, ну, отакий вигляд він має. До нього я додаю лише відсотків 10 пісочку і відсотків 5-10 торфу, кислого торфу. Отакий я купую торф. Отакий кислий, звичайний, ніякий не субстрат, без добрив. Просто кислий торф. Для чого це потрібно? По-перше, для кращого повітря проникнення, щоб повітря краще проникало у субстрат. По-друге, щоб вода краще проходила. І пісок для того додається. Пісок не полегшує субстрат, але він покращує водний режим.
І перевіряється, коли ви зробили субстрат, перевіряється, чи він добрий, чи недобрий, звичайним натисканням у ладоні. От цей субстрат ще трохи не готовий, він розсипається. Після сильного стискання він розсипається. Сюди треба просто додати трошки городньої землі, такої глинистої бажано. Всі бояться в субстрат класти глину, думають, що от там торфяний субстрат, який продається, він впитує багато, всмоктує в себе багато води з добривами. Це типова помилка. Найбільше добрив фіксується саме у глинистих ґрунтах. Вони найбільш родючіші після чорноземів. От такий от тут перегной, трошки добавлено торфу, і сюди ще додасться городня земля. І більше я нічого не додаю. Ніяких перлітів. Перліт – це пісок, звичайний пісок, легший, полегшений, вспучений, вспіняний пісок. Він не містить жодних поживних речовин. І воду він тримає гірше, ніж той же торф. Нема ніякого сенсу класти в землю перліт. Тут і так дуже малий об'єм землі для рослини, для живлення рослини, щоб туди всипати компоненти, які не приносять користі. Так само і кокосовий субстрат. Він теж не містить поживних речовин. І займати їм місце у горщику немає жодного сенсу. Чим більше буде тут гумусу, тим краще буде рости рослина і надовше цього субстрату вистачить. На отих синтетичних штучних субстратах намагаються додати туди добрива. Зараз з'явились добрива пролонгованої дії, там осмокот. Я не кладу. Це дуже небезпечне добриво, осмокот. Воно за високої температури виділяє дуже багато поживних речовин. В нього робоча температура 21 градус Цельсія. Літом у горщику буває набагато більше. І він просто перенасичує розчин поживними речовинами, і рослина не може вже всмоктувати воду. Коли багато добрив, рослина не може всмоктувати воду. А їй вода потрібна для охолодження, саме влітку в жару. Тому осмокот порушує ті процеси, які відбуваються в ґрунті. В ґрунті відбувається саморегуляція, залежно від погодних умов, саморегуляція відбувається в землі, в звичайній землі, там мікроорганізми. На мінеральних добривах вирощувати значно складніше. Можна, але значно складніше, тому я не раджу. Якщо використовувати осмокот, то тільки по поверхні ґрунту, щоб його можна було зняти під мульчу на поверхню ґрунту, щоб його можна було зняти, коли почнеться спека або коли рослина захворіє. Справа в тому, що рослина добре живиться, коли в неї велика площа листового апарату. Якщо листя мало, рослині не треба багато поживних речовин. Якщо сонця мало, їй теж не треба багато поживних речовин. Крім того, у цитрусових періоди росту вона не постійно росте рослина, а має кілька періодів росту. І в різні періоди їй треба або більше добрив, або менше, і склад цих добрив має змінюватись. Тому ми поговоримо про підживлення. Але зараз я вам покажу одну цікаву річ. Дехто сильно переймається pH субстрату. От я трошки розкажу, як його вимірювати і що для цього потрібно. Але це такий показник, дуже орієнтовний. Рослини можуть рости у широкому спектрі pH, але міняється догляд. Тому намагаються зробити оптимальний. Я зараз не вимірюю pH. Чому? Тому що просто вже відпрацьована. Вимірювання потрібні тоді, коли відпрацьовується технологія. А так я знаю, що у мене перегной листовий, він має слаболужну реакцію. Земля в мене в городі теж має слаболужну реакцію. От. А нам потрібна слабокисла. Чому слабокисла? Лимони добре ростуть і при слаболужній реакції. Але при слаболужній реакції гірше засвоюються деякі мікроелементи, до яких лимони чутливі. А при кислій реакції ці елементи значно краще засвоюються. При кислій реакції в основному фосфор гірше засвоюється, фосфору слаболужні. Але на лимонах я ніколи не бачив нестачі фосфору. Ніколи. Вони не чутливі до цього, а до нестачі мікроелементів чутливі. Тому торф утворює в ґрунті такі осередки кислої реакції, і в цих осередках добре засвоюються мікродобрива корінням. Саме тому я беру кислий торф. Ну а зараз про pH я вам трошки розкажу. От ми маємо такий прилад для вимірювання pH. Зветься він набор Алямовського. Це такий досить ретро-прибор, він хімічний. Зараз багато електронних, але щоб ви розуміли, що pH у землі не міряється. Всі оті прилади, які втикаються у землю, це іграшки, китайські іграшки для демонстрації в школах, гуртках і таке інше. По-перше, в землі, як я вже сказав, не можна вимірювати. Вимірюються у розчині. Треба правильно відібрати проби, правильно їх висушити, розвести і не просто у воді розвести. Ті інструкції, які видають до цих приладів китайських, дешевих, вони не відповідають дійсності. Розводиться у розчині хімічно чистого, 0,2 нормованого чи 0,2 нормального хлористого калію. Він показує приховану кислотність. Водний розчин не показує приховану кислотність. Ту кислотність, яку буде відчувати рослина. Водний розчин – це такі забавки. Краще вже взяти оті смужки, які вимірюють, ви ними точніше виміряєте, тому що електронні прилади перед кожним вимірюванням треба калібрувати. Є спеціальні буферні тестові розчини із стандартною кислотністю. Вони є на кислу реакцію, нормальну і лужну. Треба їх мати, щоб перед кожним вимірюванням той прибор калібрувати. Це старенький приборчик хімічного. Тут от кольорова шкала така, як на папірцях. От, скажімо, зелений такий колір, це на лужну реакцію. Тут через кожну 1/10. Оце нейтральна реакція 7.
Чим ближче до кислої, тим більше міняється колір. Це морока, і це треба мати досвід роботи лаборантом, розумієте? Можна вимірювати, але ці вимірювання проводяться саме тоді, коли <laughs> йде відлагодження технології, коли змінюється там ґрунт, в інших випадках, коли треба виміряти. У більшості випадків в цьому немає сенсу. Якщо ви берете землю там, де ростуть рослини нормально, добре ростуть, от, скажімо, крапива дводомна, жалюча наша крапива, вона росте, добре росте, не така чахла, а добра, гарна, росте на поживних ґрунтах нейтральної реакції, скажімо. Якщо взяти лободу, то вона росте на слаболужних ґрунтах добре. На кислих там осока росте, білий клевер, там, слабокислі там суниці ростуть. Тобто треба знати, коли берете землю, вже можна визначити її pH. І додаванням кислого торфу ми його трошки здвигаємо в кислу сторону. Замість торфу можна використовувати підстилку з соснового лісу. Вона має pH 5,2. І при додаванні до ґрунту якраз виходить десь трошки там слабокисла реакція коло 6. От. А цими приборами досить складно користуватися. Тут має бути посуд, в якому постійно розводиться. Не можна брати баночки, скляночки, стакани. Вони виділяють лугу, неякісне скло виділяє лугу, тільки лабораторне скло використовується. Розумієте, і у розчині вимірюється, і без різниці, яким методом, хімічним, електричним, чи там ще є інші методи вимірювання. Але це треба мати чітку інструкцію, чітко прописані всі операції, що після чого і як робиться. Розумієте? Тому можна заради свого розвитку кругозору і так далі. Можна пробувати, але хибні результати вимірювань гірше, ніж ніякі. Розумієте? Тому що ви спираєтесь на хибні результати вимірювань і робите якісь висновки. Тому краще орієнтуватися на ті ж рослини-індикатори і просто є карти ґрунтів, якщо ви вже так точно хочете, є там і по поживності, і по механічному складу, є карти в інтернеті. Ну, це для тих, хто серйозно там займається на великих площах. А так, я ж кажу, листовий перегной – це найкращий субстрат. Далі, мабуть, в наступній серії ми поговоримо про підживлення, тому що в горщику ґрунту мало, і підживлення все ж таки потрібні, тому що рослина використовує ті речовини досить швидко, які є, і в наступній серії поговоримо про підживлення. Ось ми закінчили готувати ґрунт, додали трошки землі городньої. Він має отакий вигляд. При стисканні він має триматися, але при легкому надавлюванні він має розсипатися. Це нормальна густина для ґрунту, нормальний механічний склад. Так. І він містить усі потрібні поживні речовини, усі потрібні. Підживлення буде аж за 2 місяці після перевалки. Робіть завжди весною перевалку у свіжий ґрунт, щоб хоча б першу половину сезону ваші рослини не відчували нестачу поживних речовин. Тут усе збалансовано. Дивіться наші відео і все буде у вас рости добре. Підписуйтесь. За кілька днів викладу наступне відео про підживлення лимонів. На все добре, всім успіхів!